Привіт! З вами я, Світлана, і ви на каналі Рукоділля і не тільки. Всіх вас вітаю! Сьогодні в нас неділя, вже досить такий пізній час, і я вирішила зробити невелике відео, зовсім-зовсім невелике. Загалом я думала взагалі не знімати, пропустити один день, тому що не дуже хочеться мені набридати вам одніми і тими самими сюжетами. Але трохи подумавши, вирішила, я ж знімаю і для вас, і для себе на згадку, тож вирішила не зупинятися, і хай хоч і коротеньке, можливо, хвилин на 5 у мене вийде відео, все ж таки зробити такий невеликий відеозвіт. Як завжди, останнім часом, змії. Розпочинаємо з змій, це не дежавю, це дійсно змії. І цього тижня я вишивала практично те саме, що і минулого. Ось. Але з деякими змінами. У мене завершена червнева змійка. Ось покажу вам її трішки поближче. Знімаю сьогодні з рук. Трошки підвела мене моя техніка, і тому мушу знімати в спартанських умовах прямо з рук. Трішки рука тремтить, ну, але я намагаюся тримати добре телефон, щоб менше була вібрація. Ось така гарненька змійка вийшла. І так, зараз вам покажу хвилинку. І почала я вишивати вже липневу. Аналогічно розрахувала серединку, вирахувала, з якого боку я буду вишивати. Ось, і вже в мене, ну, скажімо, четверта частина. Це буде трішечки неправда, це буде трішки більше, ніж четверта частина. Змійки вже відшита. Нагадаю, що в мене закінчується нитка 3047, і змійки я буду вишивати, поки є в мене ця ниточка. На цю липневу, я сподіваюся, мені цієї ниточки вистачить, і трохи, я так сподіваюся, і дуже хочу, щоб на серпневу мені вистачило.
Якщо ниточка моя закінчиться, я цей процес відкладу і буду вишивати, буде в мене старт. О, буде в мене старт, про який я вам, ну, трішечки потримаю інтригу, щоб було, ну, хоч якось скрасить свої два процеси. Може, вони комусь принудили трохи, ну, але не мені. Ось, і тому хай це буде якимсь трішки сюрпризом для вас. Що буде за старт? Старт буде в мене, скажу лише, що старт у мене буде не по плану, не по плану, ну, але цікавий. Ось так. І невеличкий. І я на цьому тижні в один день приділила ось цьому будиночку. Будиночку з гліциніями. І за цей день я вишила 818 хрестиків. Це хороший результат. І якби вишивати так кожного дня, це було б дуже-дуже класно. Ось такий будиночок у мене вийшов. І знаєте, як цікаво, мені програма показує кольори ниток. От я вишила один колір під 0, і мені зразу програма вибиває слідуючий колір з найменшою кількістю хрестиків. Вишиваючи слідуючий колір під 0, мені програма показує слідуючий колір із найменшою кількістю хрестиків. Ну, ось так я гралася цілий день і маю ось такий результат. Дах у мене не дошитий, але вже в мене з'явилася і травичка ось унизу, і саме деревце гліцинія. Взагалі, я думала, що гліцинія – це кущ, ну, але так виходить, що це деревце. Сподіваюся, що за цей тиждень я вишию всі хрестики, і мені залишиться бісер. Тут є кілька кольорів бісеру, треба буде відшити. І хочу вам показати ось таку цікаву річ у правому куточку. Зараз я покажу. Придивляючись на оцю перфорацію, на правий куточок нижній, ось можна побачити, що рядочки з перфорацією з самими дірочками, вони не є рівними. Тут я вже зашила шматочок, то взагалі не видно. А ось якраз, ну, таке я бачу вперше, до речі, і мені цікаво вам теж показати.
Тримаю в руках, тому рука трохи тремтить, перепрошую, ну, але як є. Ось так. І хочу сказати, що ця заготовка дуже брудна. Ну, от реально настільки брудна, що всі мої світлі ниточки, вони просто робляться сірими. Якби я не намагалася акуратно вишивати, це все у мене сіре. Вишиваючи своє печиво різдвяне, от там заготовки дерев'яні, вони настільки чисті, я навіть не знала, що така краса може бути, наскільки акуратні, чисті заготовочки. Чому у фрузелка вони настільки брудні, я не розумію і не знаю, відповіді на це питання в мене немає. І навіть так, ось дивлячись на саму заготовку, видно, яка вона брудна. Ну, але я сподіваюся, коли я її всю вишию, це все згладиться і буде красивий вигляд цього будиночка. Ну, ось якось так. Тож, за цей тиждень я вишила 1691 хрестик. Це навіть менший результат, ніж минулого тижня. Минулого тижня я 2072 хрестика вишила, а цей тиждень у мене вийшло менше. Ну, але все рівно ж вишивається, так? Кожного дня потрішечки і не стоїть на місці наша вишивальна справа. Дуже мені подобається цей метелик. Такий гарний він вийшов, ніжний. Ну, ось такі мої результати. На слідуючий тиждень я буду продовжувати вишивати змії. І сподіваюсь, дуже сподіваюсь, що в мене буде готовий будиночок з гліциніями. Ну, найменше, що я очікую сама від себе, це дошити хрестики. 800 з хвостиком у мене тут ще має бути хрестиків на цій роботі, і якщо я це зроблю, це буде дуже-дуже хороший результат. Такі в мене результати, такі в мене плани на майбутнє. А що з того вийде, я вже буду бачити і покажу, звичайно ж, вам. На цьому кажу вам до побачення. Зустрінемося через тиждень.